Скажи, будь ласка, тобто, якщо люди зараз от вносять предоплату на наступний сезон, вони точно знають, що їхній КАС там в такий срок ви можете виготовити, вони приїхати собі забрати і вносити.
Так.
А не зараз, як зараз багато хто, знаєш, поскидали ціну, я тобі признаюся, збирають передоплату, а потім, бляха, в сезон жди або не дождись того касу.
Угу.
Тому це зараз дуже така, бачиш, е, тут є в тебе перевага на рахунок цього.
Так. Так, і, і в нас є свій автопарк, десять машин, якими ми самі возимо.
Угу, угу,
І знову ж таки, коли везе наша машина, кожна секція пломбується, відбирається проба з кожної секції, вона передається в хазяйство.
угу,
Хоча, ти знаєш, що наші агрономи, вони ще відбирають, ми тільки за, що вони відбирали, здавали в лабораторії, пере, перепровіряли.
угу.
Звичайно, це з деякої, з одної сторони, трошки незручність, тому що ну, час, кошти лишні. Навіть той самий аналіз, він зараз до тисячі гривень стоїть, ну, не, не потрібно.
Та передати це все заморочитися, я поняла.
Тобто ми хочемо, ми хочемо, так, так, так. Ми хочемо просто доказати нашим, нашим партнерам, що ми порядна компанія, ми виготовляємо якісний продукт, але їхнє, їхнє право перевіряти це, це правильно. Від нас гарантії безпеки, що ви отримаєте гар, гарний КАС. Перше, власні машини, тобто якщо щось приїде, вже ж скинути, на, що це була на наша машина, ми цього не можемо.
Так. Угу.
Пломби, які вказуються Т Т Н, все пломбується, всі люки, всі зливи, все, де можна, все пломбується.
Угу.
Потім є, ну хіба на ринку їх мало.
Є такі ситуації.
Знову ж таки, завантаження йде під відеозйомкою.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, якась ситуація, піднімається день, коли було завантаження, включається протокол, включається відео, все видно, як пломбувалося, відбиралося, не відбиралося, все фіксується. У твоїй ситуації не було в тебе ємності для зберігання, ми надаємо, ми надаємо куби на поворотній основі, тобто ми за них нічого не беремо, просто вказуємо кількість, яка поїхала, тобто і забезпечуємо, ми входимо в положення наших фермерів.
Не було. Так. Угу.
Ось працюємо ще з одним, з однією компанією, вони говорять, ну ми вас беремо, будемо брати тільки за одною умовою, що машина ваша приїде в поле, постоїть, наприклад, там вісім-дев'ять годин, ми з неї закачаємо, несемо. Таке є, є. Ми йдемо на зустріч в кожному партнеру, в кожному конкретному випадку йдемо на зустріч, всі всіх розуміємо.